Недавно я отримала таке смс, типу: "Ліля, а що б ти робила, якщо б ти зараз починала з повного нуля і не мала досвіду ні в чому, ані в товарці, ані в бізнесі з Китаєм?" І, знаєте, вирішила записати це відео. Що б я робила, якби я не продавала ані по дропу, ані купувала оптом десь на сьомому кілометрі, ані вміла би купувати з Китаю? Тому готуйте свій блокнотик, готуйте ручку, тому що зараз розповім просто покрокову схему, що за чим я роблю. І зараз цьому навчаю своїх учнів, тому що саме це я і зробила. А повірте, за останні 6 років моєї праці з Китаєм шишок набивала я чи немало. І спотикалась також багато. Але підйомів було ще більше. Тому досвід у мене дуже класний, великий і багато досвіду від моїх учнів. Тому зараз розповідаю. Саме перше, з чого починають всі, це, звісно, обрати нішу. Обрати нішу. Ніша – це дуже широко, потім потрібно обрати товар, максимально звузити цю нішу. Дуже багато таких питань, а що краще обрати? От що краще всього продається? Моя відповідь лише одна. На своєму навчанні я не розповідаю про Google Trends, тому що для Instagram-магазину це аж ніяк ніяк не допоможе. І важливо те, в чому шарю я. Тому я би визначила всі свої вирішальні компетенції. Якщо простими словами, то те, в чому я розбираюсь, і те, в чому я от краще, краще всіх. Чому ні до кого там не піду, а піду лише до Лілі в магазин, тому що вона в цьому от краще всіх в залі. І я от би прописала прям все, в чому я розбираюсь, що мені подобається. Чому це насправді важливо? Чому важливо на якесь таке своє внутрішнє, знаєте, тут трошечки опертись, тому що от уявіть, що ви працюєте з вашим магазином не місяць, не два, не півроку, не рік, а працюєте 5, 10, 15 років. Ви кожен божий день просинаєтесь, берете свій телефон в руки, заходите в свій інстаграм-магазин, і кожен божий день ви бачите тих самих людей. Да, люди різні, це зрозуміло. Але, по суті, якийсь опис того з портрета, хто до вас приходить кожен день, хто запитує за товари, хто у вас купує, вони задають однакові питання, вони себе ведуть плюс-мінус схоже, і якісь ситуації схожі. І ви маєте з кайфом кожен день працювати з цими людьми, працювати з вашим товаром, котрий вам подобається, а не типу, блін, опять вони. І саме за того я дуже наполягаю на тому, щоб в першу чергу ви кайфували самі від тої справи, від того товару. Тому що будете кайфувати від товару, ви в ньому розбираєтесь, а це також про внутрішню впевненість. Якщо ви розбираєтесь, ви набагато краще себе почуваєте, ніж в тому, що ви не розбираєтесь. От уявіть, я зараз розумію, що на ринку, ну прям капець, як заходять там рибацькі крючки, і я от буду їх продавати, а розбиратись я в них не розбираюсь. І що? Ну якби я не буду себе почувати впевнено, коли до мене будуть приходити і говорити, а там є такий розмір, <laughs> а є такий розмір, я зараз навіть не придумаю, що сказати. Звісно, що я буду не впевнена. Да, завжди можна підтягнути школу, завжди можна піднавчитися і щось десь дізнатись, але все рівно хочеться Щоб ця впевненість, вона вже була відразу. Тому що поки ви будете підтягувати щось з самого нуля, то може то дійсно якраз таки в процесі і опуститись ті руки, і якось не піти, як воно спочатку складається все ось тут, ота от ідеальна картинка. Тому важливо опертись на те, що вам подобається, від якого товару ви кайфуєте, чим би ви хотіли займатися вдовгу, багато-багато років. І, відповідно, тут уже такий пазлик складається, що кайфуєте від товару, і люди від нього так же само кайфують. І от виходить ота от ідеальна картинка, ідеальна схема, тому що коли і у вас горять очі, і в людей так же само. І от, звісно, що вам класно просто співпрацювати і спілкуватись, і у вас все іде. Наступне, перше, звісно, таке дуже таке загальне, але наступне – це ми аналізуємо ринок, аналізуємо конкурентів. І, звісно, важливо подивитись на ринок, як зараз продається цей товар, що краще, що гірше, які можна робити допродажі. Подивитись на конкурентів, як вони продають, можна їм навіть написати, там трошечки побути вредним клієнтом, але для вас важливо вивчити цей ринок. Оце максимально, максимально важливо. Але третій етап – це ще важливіший і найбільш відповідальний. І саме на цьому третьому етапі зливається відсотків 80. Дуже навіть сумно і зараз страшно говорити, але за всією моєю статистикою, скільки приходить до мене людей, хтось просто запитати, хтось на консультацію, хтось на велике навчання, хтось на маленьке навчання. Але всі люди, якраз таки, от більшість на відсотків 80 на цьому етапі якраз таки і зливаються, в них не виходить, тому що вони не тестують товар. Вони можуть там подивитись на конкурентів, ага, в них виходить, в мене що? Ну я що лох, в мене що не вийде? І вони просто починають без тесту це продавати. А тут також багато факторів, тому що в голові складається ідеальна картинка, а тут може в реальності і не скластись. Ви маєте протестувати, чи заходить, чи не заходить, чи виходить у вас продати, чи кайфуєте ви від цього товару, чи приходять люди від вас, і ви так же само класно взаємодієте з тими людьми. А буває таке, от в мене була учениця, котра просто не могла продати товар. Ну, для неї було прям в якийсь момент уже до сліз. От вона продавала білизну, вона зрозуміла, що почалась війна, і для неї потрібно продавати дешевший товар, щоб прямо зараз люди могли для себе дозволити. І вона з тої білизни дорогої за 4, 5, 7 тисяч гривень, вона перейшла на білизну за від 40 гривень, 100 гривень, 200 гривень. Я думала, вже таких і цін немає. Але ви розумієте, наскільки сильно тут от розрив між цільовою аудиторією. І в один момент її просто вже довели до якогось вигорання, до стресу, до зриву, тому що в один момент її почали навіть проклинати. Вона плакала від того, що її бабуся, котрі купують ті, вибачте, трусіля, вони її проклинають, що як ти можеш, от дитя, а для неї було там 19 років, як ти можеш, дитя, в такий час важкий оце на нас наживатися, могла б ще більше ціни задерти.
Тобто буває навіть отак. Тобто, звісно, що це я прям таку жорстку ситуацію розказала, але це реально, і таких ситуацій в мене прям дуже багато, дуже багато таких історій. Тому дуже важливо, щоб ви протестували і зрозуміли, чи це ваше, чи не ваше, чи можете ви продати, чи кайфуєте ви від того, як продається, які запити людей, може, взагалі на ринку не продається, а можливо, у вас така харизма, і ви так вмієте це робити, що ви продасте ну просто все, що не продається. Тобто все залежить від дуже багатьох факторів. І важливо, що багато людей тут зливають грошей. А моя ціль, щоб ви навпаки обійшли це все і не злили грошей. Ще за того важливо протестувати. Тестуємо зазвичай або ж по дропу, або ж під замовлення, або ж невеличку партію можна замовити і її продати. Не обов'язково валити купу грошей вже в інстаграм-магазин, в упаковку, просування і так далі. Ні, можна просто протестувати, продавши і запустивши рекламу, ну, чисто на деякий товар. І саме головне тут не заробити мільйон, не заробити купу грошей, а отримати запити від людей. Якщо ви розумієте зараз, про що я. Це прям дуже важливо. І коли люди починають говорити, що та ні, по дропу не моє, і потім вкладають $1000 в товар, ну, це прям дуже велике розчарування, коли вони потім, ну, якби розуміють, що вони не знають, що робити з цим товаром. Тому на цьому етапі будьте обережні саме з тестом товару. І коли ви протестували, все успішно, воно все дійсно так склалося, як воно було у вас тут в голові, оця ідеальна картинка, вона тут уже, ви протестували, все склалось, тоді вже важливо вчити Китай, вивчати цей Китай і купувати вже той китайський товар, котрий ви там брали на нашому там вже українському ринку. Хтось вже привіз той китайський товар до нас, ви його купували і перепродавали, тобто тестували, і ви побачили, що все окей, тоді вже можна виходити на Китай. Якщо ви вмієте, то вже купуєте якусь маленьку для початку партію, а якщо не вмієте ще, то просто вивчаєте Китай. Наступне – це, звісно, що упакування вашого інстаграм-магазину. І якраз упакування – це значить робота з контентом. Коли люди думають, що інстаграм-магазин – це купити в Китаї, це доставити. Ця вся робота, насправді, це величезна помилка. Інстаграм-магазин – це про контент. 80, а то й 90% вашого часу має бути на створення контенту. Ви маєте дійсно вивчати тренди, ви маєте знімати контент. Це не просто ви взяли телефон, сфотографували сумочку, сумочка шкіряна, 2000 гривень, купуйте. Взагалі не працює, вже років 10 як не працює. Тому дуже важливо створювати контент і постійно бути в тренді. Чим більше контенту, тим більше людей до вас приходить, вас бачить, ваша впізнаваність, ваше просування, і тим більше, відповідно, ви заробляєте. Люди, котрі не працюють над контентом і думають, що фотку поставили на таргет і закинули ще дуже багато грошей, а ще, не дай Бог, рекламу в блогері взяли на неупаковану сторінку, ну, це рівно те ж саме, що закупити без тесту на старті товару. Все. А коли люди це роблять комбо, ну, це прям дуже страшно. Ні, є, звісно, ситуація, типу 1 на мільйон, але таких прям дуже мало. Тому просто не повторюйте помилок дуже багатьох-багатьох людей. Але б не звучало все так легко. Створення контенту, можна написати сценарій, почати щось знімати, фоткати, Сторіс, тіктоки і так далі. Без вивчення цільової аудиторії, без вивчення, з ким ви працюєте, кому ви продаєте, без вивчення того цільового портрета, хто до вас приходить кожен день, ви не можете знімати контент, тому що ми знімаємо контент для кого? Не для себе ж. Ми знімаємо портрет для наших покупців. Відповідно, нам потрібно знати, що вони люблять, знати їхні запити, знати їхні болі, знати, що їх тригерить. Ми мусимо їх вивчити і потім лише на основі цього знімати і транслювати це все в виді контенту. Тому без вивчення цільової аудиторії також діла не буде. Дуже важливо відповідально дізнайтесь про вашу аудиторію, прям все. Тут також є дуже багато-багато методів. В один урок це не впишеш, тому про це точно не сьогодні. Можливо, це трошечки пізніше, також трошки підрозкрию. На навчання у нас на це виділено два модулі величезних, здорових, плюс домашнє завдання, після котрого я навчаю, як створювати на цю цільову аудиторію цей контент, як його транслювати, як монтувати, в общем, прям все. Не дарма я говорю, що моє семитижневе наставництво – це навчання де за ручку, де не нате уроки, а де ми з вами разом робимо все покроково. Тому якщо цікавить навчання, якщо цікавить зробити це разом з підтримкою і дійсно не прогоріти, а в перший місяць вже вийти і досягти результату, то в описі цього відео ти можеш заповнити анкету, я в найближчий час зв'яжусь з тобою і розповім детально про навчання, і будемо працювати. Їдемо далі. Але всі ми знаємо, що у створенні контенту уходить прям дуже-дуже багато часу. Поки ти напишеш сценарій, поки включиш ту камеру, наставиш її на себе, а скільки часу займає, щоб налаштувати вже отак от і почати знімати нарешті, ну це прям реально складно. І саме для того ми вивчаємо штучний інтелект. От штучний інтелект зараз допомагає у всьому: у написанні сценаріїв, у написанні скрипту продаж, щоб ви вміли правильно ще й грамотно продавати, у створенні навіть контенту. Тобто, якщо ви там хочете якось там підшаманити ваш контент, або ви берете, там запозичуєте у китайців контент і хочете якось щось підробити, або, можливо, не знаю, там немає інстаграмної картинки прям поруч, чи квартири поруч, щоб ви десь якось не знімали цей контент, то саме штучний інтелект нам в цьому допомагає. Написати пост – це вже давно не 2 години, це вже зараз 15 секунд. Головне – вміти правильно зробити ваш запит, чому, до речі, ми також розбираємось прям від А до Я на навчанні. І, до речі, у нас дуже класне експертне навчання, котре показує прям покроково, що за чим потрібно робити, що розбереться навіть дитина. Не все воно так страшно на ділі, як воно виглядає або зараз вам чується. І, до речі, про продажі. У нас також є на навчанні продажник, котрий навчає продавати. Тому що зараз на ринку багато магазинів, я їм пишу: от, добрий день, яка ціна? Вони мені пишуть: добрий, 2000 гривень. Цей магазин просто приречений на відписку і приречений на низькі продажі, і просто його закриття, ну не сьогодні, так завтра це точно. Тому що так вже давно не продаємо.
Коли ми пишемо, ми хочемо купити якусь певну річ, ми пишемо в цей магазин і мінімум ще в три. І просто потім ми вже обираємо. Зараз цих магазинів реально ізобілія. І ми маємо старатись не лише над контентом, не лише над якістю товару, а ще і над самою продажею. Вміти продавати, тим більше продавати онлайн, це дійсно мистецтво. І цьому потрібно вчитись, розвиватись і постійно покращувати ці свої навички. Тому в нас на навчанні є також продажник, котрий розповідає, навіть допомагає під ваш магазин, під ваш товар, навіть під вас чисто допомагає, якось консультує написати цей певний скрипт продаж. І коли ми пишемо в якийсь магазин або навіть відразу в декілька магазинів, потім ми вже просто обираємо, хто з нами гарніше спілкується, хто, можливо, якийсь комплімент зробить, можливо, хтось швидше відповідає, тому що я не хочу чекати там 5 годин, 7 годин, поки мені дадуть відповідь. Можливо, хтось робить по предоплаті, а хтось робить взагалі на чесне слово, я прийду на почту, подивлюсь, мені підходить, я заберу. І мене це влаштовує, я не хочу кудись відправляти гроші. А хтось на ФОП приймає, а хтось не на ФОП приймає. Це все залежить від хочу нашого покупця. І коли ми не покращимо ці всі свої от моменти, всі свої нюанси, ми не знаємо, на що він більше звертає увагу, звісно, ми втрачаємо наших потенційних покупців. Тому дуже важливо вміти продавати. Навчайтесь продавати в онлайні. І от, коли ви вже вмієте і купити в Китаї, і доставити, і упакували ваш магазин класним, крутим контентом, впровадили туди воронки і вмієте продавати в Директі, ваш дохід, звісно, що зростає. Коли дохід зростає, стучить вам банк і говорить, а звідки у вас ці гроші, і покажіть так. Тому вам важливо також розуміти, до якого моменту ви можете просто пробувати працювати, тестувати, а потім вже потрібно відкривати ФОП та працювати, звісно, офіційно. Тому у нас на навчанні ще є бухгалтер, котрий розповідає, як відкрити ФОП самостійно, з якого моменту, як краще, як гірше, тобто абсолютно всі нюанси. І навіть на навчанні ми даємо цілу базу бухгалтерів в Україні. Тобто там такий бот, де ви просто вбиваєте вашу нішу, ваші запити, ваші всі хочу, що ви хочете, як ви хочете, щоб це було. І по цьому боту ви можете знайти собі ідеального вашого бухгалтера, з ким ви можете працювати, хто може вам допомагати, або ж навпаки ще навіть не допомагати, а просто навчити, щоб ви робили це самостійно. Все залежить від ваших запитів. І здавалось би, вже коли навіть і ФОП відкрили, ну вже все дуже серйозно, вже якби і заробляємо, і вже все класно. Але якраз таки лише на цьому моменті вже потрібно серйозно вивчати таргетовану рекламу і запускати таргет. Тобто, якщо ми до цього там пробували, тестували, навіть там по кнопці просувати, або ж там через TikTok також залучали TikTok, звісно, ми залишаємо, тільки розвиваємо. Тоді вже важливо дуже сильно включати таргетовану рекламу. Таргет – це наше все, тому що як і безкоштовно можемо залучати аудиторію, але постійно змінюються ці алгоритми в TikTok, щось додається, щось відбавляється. Це все також ми на навчання з експертом по TikTok розбираємо, з чого має початись відео, чим має закінчитись відео, як впровадити ті воронки в цей TikTok, щоб люди не просто дивились наш TikTok, а щоб ми їх прям контентом перевели в наш Instagram.
Або ж, якщо потрібно, наш телеграм. Тобто важливо залучати як і безкоштовним методом, через TikTok, наприклад, один із способів, котрий зараз вам розповідаю, або ж через таргетовану рекламу. Ну, таргетована реклама – це must have, і дуже важливо вивчити, як працює таргет. Ні в якому разі не рекомендую перекладати цю роботу на таргетолога прямо відразу. Тобто ви цю роботу можете делегувати, але не вміючи цього, просто віддати комусь цю роботу і сказати просто робіть, ну це просто, знаєте, поворот не туди. Як говорила моя бабуся, що краще все вміти, да нічого не робити, ніж все робити, да нічого не вміти. Тому важливо дуже все вміти і цю роботу просто делегувати, а не просто не знаючи отак на. <laughs> Тому після того, коли вже ви запустили таргетовану рекламу, у вас вже є ось цей цілий, так сказати, комплекс роботи і оця от покрокова схема. Все потрібно робити покроково цією системою. Цю систему не просто так я зараз вам розповіла, чи зараз от придумала, чи придумала для цього уроку. Вона вже просто створена, покращена, що можна вже туди було добавлено. Навіть на навчання я додала навіть бонусом уроки по ораторському мистецтву. Тому що дуже багато до мене приходить людей, дуже багато дівчат приходить, дуже багато жінок приходить, котрі бояться там навіть взяти свій телефон і просто голосом розказати, що подивіться, який класний товар я продаю, купуйте. І ораторське мистецтво не є для того, щоб ви поставили свій голос і розмовляли як Сірі. Ні, ораторське мистецтво дається для того, щоб ви були більш впевненіші прямо тут всередині, щоб була ця внутрішня впевненість, щоб ви розуміли, що все окей, не потрібно боятись розмовляти на камеру, що ваш голос якби нормальний, гарний, прекрасний, і не потрібно його там соромитись і боятись. Тобто тут більше для внутрішньої впевненості і для того, щоб ви сміливіше почали продавати в Інстаграм. Ну і, звісно, розуміли якісь там певні свої фішки про міміку, жести, голос. Тому навіть отакі от бонуси, тому що для мене в один момент, ще років там 7-8 назад, для мене було прям дуже складно розмовляти на камеру. Зараз я сижу, тут купа камер, купа світла і постійно з телефоном, і якби для мене навіть не виглядає, як будто це колись була проблема. Але, повірте, я пройшла дуже такий важкий шлях, навіть була плакала за того, що соромлюсь себе, я не могла слухати, коли хтось біля мене слухає мої сторіс, настільки все було погано. Зараз от пророблений шлях, і я знаю, що допомогло мені. Саме тому я почала радити це для своїх учнів. І коли учні пройшли по тому ж самому шляху і показали свої результати, і сказали, да, воно працює, тому я раджу це тепер і вам, щоб максимально допомогти вам створити цей класний, успішний бізнес з Китаєм, щоб ваш інстаграм-магазин приносив для вас просто тисячі, не тисячу, а тисячі доларів в місяць. Тому так і бажаю, щоб у вас все здійснялося, щоб ви взяли це в ваші руки і цю мрію, цю ціль, і воно було насправді у вас тут, щоб ви це здійснили. Я вам бажаю успіхів, щоб все здійснялось, і я з радістю допоможу і проведу вас по цьому шляху, що пройшла я, що провела вже тисячі учнів, і доведу до результату вас. Тому, якщо вам цікаве це навчання, заповнюйте анкету в описі цього відео, я зв'яжусь з вами, ми з вами все обговоримо і погнали!